Ненавиджу байдужих. Як Фрідріх Гебель, вважаю, що жити означає займати певну позицію. Не можуть існувати просто люди, які стоять поза суспільством. Той, хто справді живе, не може не бути громадянином, не може не займати певну позицію. Байдужість – це не життя, а безвольність, паразитизм, боягузтво. Тому я ненавиджу байдужих. Байдужість – баласт історії, це свинцевий тягар новатора, це щось інертне і в'язке, що часто гасить найполум'яніший ентузіазм, це болото, яке оточує фортецю старого суспільства і захищає її краще за найміцніші стіни, за груди воїнів, бо воно затягує атакувальників у свою каламутну багнисту багнюку, знекровлює і залякує їх, змушуючи інколи відмовитися від героїчного починання. Байдужість – могутня сила, що діє в історії. Вона діє пасивно, але все ж таки діє. Це покорність року, те, на що не можна розраховувати, що зриває програми і ламає найкращі плани. Це груба матерія, що повстає проти розуму і губить його. Те, що відбувається, те зло, що обрушується на всіх, те, можливо, добро, яке може бути породжено героїчною дією загальнолюдської значущості, результат не стільки ініціативи тих небагатьох, хто діє, скільки байдужості, байдужості більшості. Те, що відбувається, здійснюється не стільки тому, що цього хоче небагато людей, скільки тому, що маса людей відмовляється проявити свою волю, надає свободу дії іншим, дозволяє зав'язуватися таким вузлам, які пізніше можна буде розрубати лише мечем, допускає ухвалення таких законів, які згодом змусить скасувати лише повстання, дозволяє володіти владою таким людям, яких згодом можна буде повалити лише шляхом заколоту. Фатальність, яка здається панівною в історії, є якраз ніщо інше, як оманлива зовнішня оболонка цієї байдужості, цього самоусунення. Підступно назрівають якісь події. Руками небагатьох людей, які перебувають поза всяким контролем, тчеться тканина колективного життя, тоді як маса перебуває в невіданні, бо все це її не хвилює. Долями епохи маніпулюють, виходячи з вузьких уявлень вищих цілей, особистих амбіцій, пристрастей маленьких груп, активно діючих людей, тоді як маса людей перебуває в невіданні, оскільки все це її не хвилює. Події, що підступно назрівали, звершуються, тканина, яку готували поволі, виткана, і тоді здається, що історія є нічим іншим, як гігантським явищем природи, виверженням, землетрусом, жертвами якого стають усі, і ті, хто цього хотів, і ті, хто не хотів, хто знав і хто не знав, хто проявив активність і хто залишився байдужим. У байдужих те, що сталося, викликає роздратування. Вони б хотіли б уникнути наслідків, хотіли б, щоб стало ясно, що вони не бажали того, що сталося, за що вони не у відповіді. Одні жалібно пхикають, інші непристойно сваряться, проте ніхто або майже ніхто не ставить собі запитання, а якби я виконав свій обов'язок, якби я спробував наполягти на своєму, змусити дослухатися до моєї поради, то чи тоді сталося б те, що сталося? Ніхто або майже ніхто не ставить собі за провину власну байдужість, скептицизм, відмову простягнути руку допомоги і посприяти тим групам громадян, які боролися саме для того, щоб не дати статися злу, прагнули саме до того, щоб домогтися добра. Більшість таких людей, коли вже все сталося, вважають за краще міркувати про крах ідеалів, остаточний крах програм та інші настільки ж приємні речі. Так вони знову починають ухилятися від будь-якої відповідальності. І зовсім не тому, що вони не розуміються на тому, що відбувається, або не в змозі іноді висунути чудові рішення найнагальніших проблем, або таких проблем, які хоча і потребують для свого розв'язання серйозної підготовки та часу, проте є настільки ж невідкладними. Однак ці рішення залишаються найпрекраснішим пустоцвітом. Цей внесок у колективне життя не осяяний проблиском морального світла, він лише продукт інтелектуальної цікавості, а не гострого почуття історичної відповідальності, що вимагає від усіх бути активними в житті, не допускає будь-якого виду агностицизму і байдужої байдужості. Я ненавиджу байдужих ще й тому, що мене дратує ниття цих вічно невинних. Я питаю в них відповіді, як вони виконали те завдання, яке поставило і продовжує щодня ставити перед ними життя. Я питаю про те, що вони зробили і особливо чого не зробили. При цьому я відчуваю, що можу бути непохитним, що я не маю витрачати даремно на них свою жалість, не маю проливати разом із ними сльози. Я зайняв позицію, я живу. Я відчуваю пульсацію життя нового суспільства в помислах моїх соратників. Вони вже будують його, суспільство, де тягар відповідальності за майбутнє не лежатиме лише не на багатьох. Там усе, що відбувається, не буде ні випадковим, ні неминучим, а стане свідомою справою людей. Там не буде таких, хто став би дивитися з вікна, як деякі, проливаючи кров, жертвують собою. Я живу, я займаю певну позицію, тому я ненавиджу тих, хто не прийняв певну сторону, ненавиджу байдужих.